Вітаю, любі п'ятикласники! З вами на уроці сьогодні я, ваша порадниця пані Оксана. Разом ми досліджуємо тему «Усний твір-роздум» та навчимося його будувати. Друзі, якщо ви активні, допитливі, позитивні, прагнете знань, умієте радіти, грати, сміятися, любити, запрошую у світ рідної мови. Мій зірковий помічник – чотирилапий герой, який наразі б'є всі рекорди за популярністю. Ним захоплюються не лише в Україні, а й далеко за її межами. Здогадались? Звісно, це пес Патрон. Хто ж він? Чому його обожнюють і дорослі, і дітлахи? Патрон – це український собака породи Джек Рассел Тер'єр, легендарний пес-винюхувач, який допомагає нашим рятувальникам. Він – талісман Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Тож багато часу проводить у ярах, полях, лісах, знаходить різні предмети. Серед них бляшанки, гофровані коробки, картон. Чи знаєте ви, що бляшанка, тобто консервна банка, посуд для тривалого зберігання харчових продуктів? Гофрокартон – пакувальний матеріал, який складається, як правило, з двох шарів рівного картону й одного шару паперу між ними, що має хвилеподібну форму. Здається, що це непотрібні речі. Якщо ж у бляшанку помістити гофрований картон ще й залити воском, то утворюється справжнісінька окопна свічка. Універсальне та довготривале джерело тепла. Друзі, наш патрон цікавиться, хто може виготовляти такі свічки? Чи можна назвати їх вогниками добра? Чи залежить бодай щось від твоїх зусиль сьогодні? Спробуймо обґрунтувати відповідь. Впевнена, грамотно висловлювати свою точку зору, переконувати інших – мрія кожного. Адже вміння логічно, змістовно формулювати думки – справжня майстерність, яку ми розвиватимемо. А ви, любі п'ятикласники, за свої старання від патрона отримуватимете побажання наліпки. Пригадаймо, які три типи текстів існують. Текст, у якому розповідаємо про якусь подію чи пригоду і він відповідає на питання, що сталося, це розповідь. Текст, де описуємо зовнішній вигляд предмета або особи та ставимо питання «який», це опис. Текст, у якому ми хочемо довести свою точку зору або спростувати якийсь факт, називається роздум. Він відповідає на питання «Чому так вважаю?». Отже, разом із патроном пригадали типи текстів. А зараз, друзі, тримайте завдання від нашого помічника. Прослухайте текст, з'ясуйте його тип.
Чому я пишаюся своїм другом? Від дорослих часто чуємо, що діти нічим не займаються, постійно сидять в інтернеті, блукають в інстаграмі чи тіктоці, грають у комп'ютерні ігри. Я впевнена, що є ті, які не гають часу даремно. Наприклад, мій друг Ярослав. Він допомагає матусі виготовляти окопні свічки. По-перше, вони горять від двох до семи годин, а деякі й довше. За цей час можна підсушити одяг, нагріти воду. По-друге, шість таких свічок можуть замінити відро дров, а це зберігає наше довкілля. Ярослав дійсно знаходить можливість робити добро. Отже, нічого не робити – це завдання нескладне. Та я пишаюся тим, що мій друг із користю проводить свій час і завжди приходить на допомогу. Міркуймо так. Текст відповідає на питання «чому?». Складається з трьох частин. У першій частині міститься думка, так звана теза, яку потрібно довести. Вона супроводжується словами «я думаю, що», «я вважаю, що», «я впевнений». У другій частині наведено докази на підтвердження тези та використано слова, наприклад, тому що, по-перше, по-друге, дійсно. У третій частині висновок, який починається зі слів «таким чином, отже». Тож, патроне, ми правильно визначили тип тексту. Це справжнісінький роздум, зв'язний текст, у якому наводиться пояснення, доведення чи заперечення якоїсь думки. Зазвичай це проблемне питання. Любі п'ятикласники, тримайте побажання від нашого песика. А зараз я і наш зірковий гість запрошуємо вас до творчої лабораторії. Прочитайте речення, розмістіть їх у такому порядку, щоб утворився текст роздум на тему «Чи прикрашають людину труднощі?». За потреби постав відео на паузу. Слухаймо остаточний результат. У житті людини трапляються різні випробування. Я вважаю, що кожен стає кращим, коли їх долає. По-перше, будь-які труднощі – це можливість бути корисним. Зараз нашим захисникам потрібні окопні свічки, а мені запропонували долучитися до їх виготовлення. Це джерело тепла, що використовують для приготування їжі, розігріву консервів, освітлення. Вони не бояться дощу та вітру. По-друге, Коли важко, ти відчуваєш підтримку рідних, стаєш упевненим у собі, впертим і долаєш перешкоди. Отже, труднощі прикрашають людину, роблять її сильною, наполегливою. Якщо саме так ви виконали це завдання, будову роздуму зрозуміли. А від песика отримуйте наліпку. Патроне, мені відомо, що віднедавна у тебе з'явилась сторінка у Вікіпедії. Також ти є героєм мультфільмів, частим гостем радіо, теленовин. Тому не дивно, що тебе у супроводі п'ятикласниці Віталіни запросили на ранкову програму «Сніданок з один плюс один». Глядачі каналу часто питають, чи можна назвати окопні свічки вогниками добра? Що думають учні та учениці щодо цього? Послухаємо роздум Віталіни.
Сьогодні і дорослі, і діти виготовляють окопні свічки для наших захисників. Це маленький вогник, який зігріває великих людей, наших героїв. Я вважаю, що це важлива і потрібна річ, тому теж приєдналася до їх створення. По-перше, у холодну пору окопні свічки допомагають зігрітися. Ними можна розпалити багаття навіть з мокрої деревини, а гасити й запалювати багато разів. Це універсальне джерело тепла. По-друге, вони гарно освічують простір і є достатньо безпечні. Вони горять високим полум'ям, їх важко помітити, бо такі свічки не дають диму. Це справжня знахідка для наших військових. Отже, окопна свічка – це корисна річ, вогник добра і радості, який допомагає полегшити життя українських захисників. Вони відчувають, що ми про них піклуємося. Наш вогонь нікому не згасити. Слава Україні!
Дякуємо, Віталіно, за твої міркування. Ти довела, що окопні свічки – вогники добра. Патроне, повертайся до мене, а тобі, Люба, бажаємо незгасимого оптимізму. Друзі, чи знаєте ви, що наш герой має сторінку в соціальній мережі Instagram, за якою стежать триста дев'яносто три тисячі підписників-фоловерів? Вони у захваті від твоєї діяльності. Багатьох цікавить думка. Чи отримуєш ти, патроне, задоволення від того, що робиш для суспільства? Прослухаймо поствідповідь песика.
Сьогодні у кожного є можливість робити те, що можеш. Я вважаю, що працювати у задоволення, допомагати іншим – це успіх. Наприклад, я дуже допитливий, активний, постійно шукаю небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Ніколи не нудьгую, я відчуваю себе бадьорим, коли виконую якусь роботу. Якщо ви будете любити свою справу, то будь-яка робота буде приємною. Отже, кожен має бути задоволений тим, що робить.
Друзі, ви помітили, що допис має тезу, докази та висновок, тобто це роздум. Але є лексична помилка, тавтологія, повтор слова спільнокореневих слів в одному або сусідніх реченнях. У дописі це слово «робота». В одному з речень ми можемо замінити його на синонім «заняття». Отже, за кмітливість, діти, отримуйте нагороду. А чи відомо вам, що українці в соцмережах, зокрема у Фейсбуці, закликають не викидати бляшанки, гофру, картон, залишки воску чи парафіну, а приносити до волонтерського пункту, бо з цих матеріалів виготовляють окопні свічки, які зігрівають наших захисників. Плюс таких свічок у тому, що їм не страшний дощ чи сніг, і носити можна навіть у кишені. Як звичайна консервна банка перетворюється на джерело тепла? Перегляньмо відео.
Зараз ми з вами зробимо найкращу окопну свічку, а в кінці ролика я розкажу, чому отака конструкція краще, ніж отака. А поки підписуйся, став вподобайчика, і ми починаємо.
Така свічка, на відміну від такої, довше горить, менше коптить, горить стабільно і вигорає до кінця без зайвих втручань.
Ось такий спосіб виготовлення окопної свічки. Діти, ви уважні глядачі, тому сил у боротьбі. Слід нагадати песику, що Державна бібліотека України для юнацтва проводить акцію зі збору матеріалів для виготовлення окопних свічок. Окрім того, у кожному місті є волонтерський пункт, куди можна віднести бляшанки, гофру чи віск. Цікаво й те, учні та учениці, що підприємство «Укрпошта» першого вересня дві тисячі двадцять другого року випустила благодійну марку «Пес Патрон». Усі, хто її придбає, стає учасником проєкту зі збору коштів на придбання автівки нашим захисникам. Маєш таку можливість? Скористайся нею. Любі п'ятикласники, ви плідно попрацювали, навчилися грамотно, змістовно, переконливо висловлювати свою точку зору, будувати твір роздум. І за старання, уважність, наполегливість, активність отримуєте нагороду – цілий згорток побажань. А я нагадую, що сьогодні з нами на уроці був чотирилапий герой, улюбленець, помічник, символ незламності українського народу пес Патрон. Впевнена, він отримав відповіді на усі запитання. Вірмо в краще, тримаймося разом, маленькими кроками здолаємо шлях до великої перемоги. До зустрічі!